Тебе кіця того. Диви, як каптюрі держить. Готові ухватити.
Да.
Ну, то треба було сфотографувати тебе, як ти картоплю носив. Я завжди руки мила тут, а вони зараз такі є чорні. Вже чорні. Коли це те сонце буде, Саша, то я знаю.
Сонце, сонце, хоч сонце?
А? Да.
А на що тобі сонце?
Хочу, щоб всю дорогу світило. <clears throat> Дощ, дощу мені не треба.
Чого? Любиш сонце?
Зараз буду руки мить, кіт. І то, і йти додому завтра. Тая дзвонила Оля, чи де ви? Я кажу, біля хати. Вона хотіла мені воду привезти.
Ага.
А тоді кажу, я біля хати тільки що прийшла, щось не хочу йти. А, а ти набрала воду? Каже, ні. А, а в середу можна привезти? Вона скутером, бо далеко ж їде. То вона скутером у середу привезе.
Ага.
То це треба ждати її. Це таке.